Найефективніша з наших ворогів. Про Ельвіру, повелительку фінансової темряви. Текст телеграму «Шуецький канал». Якщо б у мене була можливість, як Таносу, клацнути пальцем і відправити у небуття одного російського функціонера, першим у списку був би Путін. Не тому, що він якийсь там темний геній і навіть не з питань справедливості. Просто механізм керування диктатурами непогано описаний. Диктатор в таких системах виступає балансиром інтересів певних груп, які отримують переваги від диктатури. Тут спецслужби, армія, В П К, експортери природних ресурсів і так далі. Навіть якщо диктатор повністю сформує свою еліту з власних кентів, охоронців, кухарів і друзів, запорукою його виживання буде те, наскільки технічно він їх всіх між собою пересварить і наскільки ефективно потім буде вирішувати конфлікти між ними, посилюючи слабких та послаблюючи сильних. Диктатор таким чином може правити вічно. Влада в Ер Еф не змінюється багато років, тому що Путін створив систему балансів, яка може і не дуже ефективно керує Росією, але вельми ефективно виконує єдину функцію – збереження влади Путіна. До моменту бунту поварьонка Пригожина система розрулювання конфліктів всередині Ер Еф працювала добре. І зараз все ще працює. Путін – центральна точка балансів Росії. Якщо його прибрати, то система балансів між вигодонабувачами ренти, регіональними та силовими елітами зникне і почнеться переділ і безпреділ, які в піковому моменті можуть призвести до громадянської війни і навіть до подальшого розпаду Росії. Тому якщо би я міг ліквідувати когось одного в Ер Еф, просто клацнувши пальцями, то це був би Путін. У випадку, якщо би Путіна ліквідувати було неможливо, то я обрав би іншого російського функціонера, без всяких сумнівів я би обирав Ельвіру Сахібзадовну Набіулліну, голову Центробанку Ер Еф. Не Бортнікова, не Шойгу, не якихось там генералів, не Сєчина, не Шамалова, не Тімченко, не Ковальчуків чи Ротенбергів, не Міллера чи Чемезова, не когось там ще, а саме Набіулліну. Вона найефективніший і найнебезпечніший із наших ворогів. Такий собі шпеер путінського режиму. І як і шпеер, колись, скоріш за все, Ельвіра переживе путінський режим, бо людина з такою кваліфікацією буде потрібна будь-якій наступній владі Ер Еф чи її уламків. І навіть у випадку, якщо над Ер Еф буде встановлено протекторат західних держав, Ельвіра отримає червонець, відсидить і вийде живою, як і шпеер. Я не знаю, як так сталося, хто там зміг Путіну пояснити, що таке макроекономіка, але Ельвіра користується повною та тотальною довірою Путіна. Тотальною. Не назву її найбільш довіреною людиною, бо про початок повномасштабки він її не повідомив. Але у питаннях, які стосуються саме економіки та макроекономічної стабільності Росії, в неї повний карт-бланш. Їй простять будь-які зальоти та помилки, тому що зальотів в неї нема, а помилок не так вже й багато.
На фоні ресурсів, якими вона оперує, Ельвіра живе майже як безсрібляниця на Московії. Її чоловік був ректором Вищої школи економіки і міським депутатом. І все. Її син – научний співробітник у Вищій школі економіки. Не голова держкорпорації, не власник рентної компанії. Ви не знайдете розслідувань про її маєтки по всьому світу, в неї нема величезних палаців у ер еф, принаймні особистих нема. А так вона може користуватися будь-якими, якщо забажає. Тим не менш, коли ви чуєте, що санкції все ще не привели до падіння Росії, будьте певні, це сталося через роботу Набіулліної. Так, Ельвіру ненавидять в ер еф всі. Критику Ельвіри дуже часто можна почути від топових спікерів їхніх. Соловйов там може возити її обличчям по підлозі в своїх ефірах. Але їй за це нічого не буде. Саме вона відповідальна за те, що російська економіка все ще існує. Саме вона балансує всі піруети власного керівництва і інших кентів Путіна. Вона виводила ер еф з кризи в дві тисячі восьмому, вона балансувала все в чотирнадцятому, вона знову стабілізувала російську економіку після початку повномасштабки в двадцять другому. Як їй це вдається, хрін її знає. Після початку повномасштабки була надія, що її зжеруть чекісти, але вона зжерла сама їх емісара в Центробанку за пару місяців. Це дуже дивна ситуація, коли в тотально патріархальному ксенофобському російському суспільстві два топових представники з найбільш ефективною роботою – це жінки. Сама Набіулліна, до того ж башкирка, і донедавна її перша заступниця Ксенія Юдаєва, єврейка. Це дуже дивна ситуація, але це факт. Команда Набіулліної може знаходити нетривіальні рішення в поточній війні. Чого вартував розрахунок Центробанку ер еф, який дозволив Росії нівелювати в двадцять другому році одні негативні наслідки від санкцій іншими негативними наслідками від інших санкцій. Титанічна робота, дуже точний розрахунок. Врахуйте, що проти Набіулліної грає теж гарна команда у США. Історія з прайс-кепом на нафту явно була створена з урахуванням ефекту Ельвіри, тому її розгортали за межами фокусу Набіулліної. І тому прайс-кепи виявилися достатньо ефективним рішенням. І вже в єпархії Ельвіри виникли проблеми, але вона, скоріш за все, їх вирішить. Зараз Набіулліна послідовно розмінює вирішення тактичних проблем на створення стратегічних ризиків. Стратегічні ризики можуть реалізуватися завтра, можуть ніколи, але тактичні проблеми вона вирішує в моменті і вирішує дуже добре. На жаль. Звісно, Набіулліна працює не у вакуумі. Її чоловік створив систему еволюції економічних еліт в ер еф, які відправляються працювати у відповідні міністерства та центральні органи, і в сам Центробанк ер еф, як спеціалісти. Зараз ця система зламана, сподіваюся, що зламана.
Але інерції вистачить ще надовго, на жаль. При побудові будь-яких економічних планів протидії Росії завжди варто враховувати ефект Ельвіри. На жаль, так. Тут багато на жаль, бо ефективних ворогів варто поважати і враховувати їх протидію і здатність вигрібати з надскладних ситуацій. Просто треба враховувати. Ну або зробити так, щоби вона зникла. Від каналу «Самий сік». Про дуже сильний фаховий економічний блок в російському уряді доводилося чути від різних експертів і різних аналітиків, так що із текстом автора, в принципі, повністю погоджуємося. Цих ворогів треба враховувати, аби самим ставати ще більш ефективними.